Дитяча ацетонурія – це синдром, який має місце у дітей до віку 12 років. Чому так? Чому іменно до 12 років? А це тому, що підшлункова залоза формується повністю до 12 років. І цей дитячий синдром характерний тим, що в зв'язку із вродженою слабкістю підшлункової залози і також печінки виникають проблеми в процесах обміну білка, іде розпад і утворення кетонових тіл, які збільшуються в крові, а потім виділяються з мочою. Ну, характерно це і при других захворюваннях, може бути і при сахарному діабеті, часто буває при любих інтоксикаціях в організмі, термінальних станах і так далі. Тому що це серйозний і грозний симптом, який потребує екстреної допомоги. Діти до 12 років мають несформовану ендокринну систему, тому треба бути уважним до характеристики тих харчових продуктів, які вони споживають. Жирні продукти, багато де жирів, велика кількість продуктів, зв'язаних із якимись інтоксикаціями на сьогоднішній день, воно дає змогу говорити про те, що фактори екологічних впливів теж мають значне місце. Це неякісне харчування, неправильний підхід до дитячого харчування. Я можу вам сказати так, що колись, коли ми ще вчилися в інституті, я на кафедрі дитячих хвороб нам не могли показати ацетонуричний синдром у дітей, бо тому що його не було. От на момент, коли ми тему проходили, не можна було показати дитині, її не було такої. Хоча професор нам казав, що бувають діти з таким синдромом, це зв'язано з тим, що вони мають вроджену слабкість печінки і підшлункової залози. Бо не всі діти хворіють такими проблемами. Тому от не було стільки, як зараз. З чим це зв'язано? Тому як вернутися на 45 років А може навіть більше, якщо ми були на якому, на четвертому чи на п'ятому курсі нам читали дитячі хвороби. От, будь ласка, подивіться, як змінився світ за ці роки. Скільки стало тих факторів, які впливають на наші органи, тим більше дитячий організм. Тому за дітками такими треба слідкувати і треба дивитися на їхній харчовий раціон. Не можна грузити їх жирною такою. Ну, їжа повинна бути легкою, по-перше. І по-друге, якщо таке виникає, яке ж лікування можна дати такій дитині? Вони, звичайно, попадають у реанімаційне відділення, тому що у них симптоми проявляються в чому? Тошнота, рвота, повишена температура, от, судороги можуть бути. Це наявність таких різних симптомів викликає потребу в екстреній терапії. Тому вони попадають в стаціонари, їх розкапують, ставлять їм дезінтоксикаційну терапію, от, виводять з цього стану. А батькам кажуть, що таке може бути іще, тому що дитина до 12 років може мати такі проблеми. Ну, і дають рекомендації відношення до харчування. Я в своїй практиці не один раз бачив таких дітей, обслідував і давав їм таку настоящу поміч. В чому заключалося то лікування, яке я давав? Коли дивишся дитину по методиці Фоля, видно, які великі функціональні недостатки знаходяться у підшлунковій залозі, і також великий процент недостатності клітинної недостатності в печінці. Назначати треба препарати, які повинні відновлювати, ставити процеси у печінці, поправити сам процес метаболізму печінки і підшлункової. Я назначаю гомеопатичні препарати. Вони робляться з підбором для кожної дитини.
І після того, якщо дитина регулярно приймає ці препарати, у таких приступів із ацетонуричним синдромом в неї більше практично не буває. Дуже рідко. Ну, це може залежати, якщо батьки там нагодують дитину якимись продуктами, які содержать велику кількість непотрібних речовин, там можуть бути і харчові добавки, там всякі краски і так далі. Все це дуже погано впливає на печінку, на підшлункову, тому воно може визивати. Тому треба, по-перше, і дієта, щоб була відповідна, і ставити процес лікування так, щоб функціональні можливості печінки і підшлункової залози були на нормальному рівні. Тоді дитина буде себе почувати. А відносно того, що час проходить, да, дійсно, до 12 років стабілізується робота і підшлункової залози, і більшість ендокринних систем. Ну, от йде процес такий становлення. Тому ацетонуричний синдром треба не тільки знімати приступи, коли вони наступають, а треба лікувати. Їх можна профілактувати, приступів ніяких не буде. Правильне лікування дасть стабільний, нормальний стан дитини.